Привіт! Я Діана і це канал У Ді є слова. Сьогодні мої слова належать одній чудовій книжці. У цієї книжки дуже дружній тон, і настільки дружній тон, що він прям обіймає. Це книжка Остіна Клеона «Кради як митець». Знаєте, так буває, коли до вас в голову вривається якась ідея, і ви думаєте, що це ви придумали, і більше в світі такого немає. І ти винашуєш цю ідею дуже довго. І так виявляється, що ти дізнаєшся, що це вже давно в світі існує. І якось виходить, що ти засмучуєшся. Я, як творча людина, засмучуюсь, бо хочеться бути особливою і придумати щось особливе. А насправді все нове давно придумане. Тому ця книжка, вона не тільки як друг обіймає словами і своїм тоном, ця книжка як друг, який заспокоює і говорить про те, що можна красти, але красти з творчістю. Пабло Пікассо казав, що мистецтво – це крадіжка. Недосвідчені поети наслідують, зрілі поети крадуть, погані поети псують те, що беруть, а хороші поети перетворюють це на щось краще чи щонайменше інше. Хороший поет перетворює вкрадене на щось унікальне, максимально відмінне від того, з чого його було перетворено. Еліот. Усі поради автобіографічні. Одна з моїх теорій полягає в тому, що коли люди дають поради, то насправді вони звертаються до себе колишніх. У цій книзі я звертаюся до попередньої версії себе. Це те, чого я навчився, майже протягом десятиліття намагаючись збагнути, як створювати мистецтво. Але коли почав ділитися своїми здогадками з іншими, трапилось дещо кумедне. Я зрозумів, що вони не лише для митців, вони для кожного. Ці ідеї адресовані усім, хто намагається впустити трохи креативності у своє життя та роботу. Це, напевно, характеризує всіх нас. Іншими словами, ця книжка для тебе. Хто б ти не був, що б ти не створював, тож почнімо. Як дивитися на світ? Як митець. Кожному митцеві ставлять запитання, де ви берете свої ідеї? Чесний митець відповідає, я їх краду. Як митець дивиться на світ, спочатку ти з'ясовуєш, що варто вкрасти, а потім рухаєшся далі. Комусь ця думка видасться сумною, але у мене вона вселяє надію. Як писав французький письменник Андре Жид, усе, що потрібно було сказати, уже сказали. Але оскільки ніхто не слухав, усе треба повторити ще раз. Якщо ми позбудемось прагнення досягти цілковитої оригінальності, ми зуміємо припинити намагатись зробити щось із нічого і зможемо використати впливи замість уникати їх.
Цитата. Що таке оригінальність? Непомічений плагіат. Вільям Ральф Інге. І тут глава, яка називається «Навчайся самостійно». Школа – це одне, освіта – інше. Два поняття не завжди збігаються. Немає значення, чи навчаєшся ти у школі, чи ні, це твоя робота – завжди вчитися самостійно. Ти маєш цікавитись світом, в якому живеш. Шукай, лови кожне посилання, іди глибше, аніж хто-небудь інший. І ось як ти досягнеш успіху. Гугли все, я маю на увазі все. Гугли свої сни, гугли свої проблеми, не став запитань, перш ніж загуглити їх. Ти знайдеш або відповідь, або краще запитання. Цитата. Немає значення, ходжу я до школи чи ні. Я завжди вчитимусь. І трошки особистої історії хочеться додати зараз. Я часто прогулювала школу і прогулювала її у бібліотеках. <laughs> Я пам'ятаю, колись дуже сильно підсіла на газети, старі газети з віршами. Я вже не пам'ятаю, що це були за газети, але там прям цілі стопки. Мені дуже подобався їх запах, мені дуже подобались шрифти, як це все взагалі формат самої газети, що там просто є якась душа, і ти ніби приходиш в цю газету посидіти в колі своїх старих добрих друзів. І в мене часто питала працівниця бібліотеки, чому я не в школі. Ну, я брехала, що мені давали домашнє завдання, і тому я тут сижу. І насправді я багато бібліотек змінювала іноді, бо я часто прогулювала школу. Я дуже допитлива і, на жаль, в якийсь час в школі мені було не цікаво, і тому цікаво було в бібліотеках, бо це окрема атмосфера, окремий всесвіт, і там було якось безпечно, по-домашньому, душевно, і там приємно пахло. Завжди читай, ходи до бібліотеки, коли тебе оточують книжки, у цьому є своя магія. Загубитись між полицями. Читай бібліографічний довідник. Це не та книжка, з якої ти почнеш, це книжка, яка скерує тебе. Збирай книжки, навіть якщо ти не плануєш читати їх прямо зараз. Режисер Джон Вотерс говорив: немає нічого важливішого за непрочитану бібліотеку. Не переймайся дослідженнями, просто шукай. Я іноді люблю запитати людини, чи хотіла б вона жити вічно. Коли кажуть ні, мене це щиро дивує, бо моя відповідь так, я б хотіла би жити вічно. У мене в голові тільки залишається те, що скільки музики не переслухано, скільки книжок не прочитаних, скільки фільмів, які ще я не дивилась і скільки треба ще передивитися. На це дійсно не вистачить навіть вічності.
Збережи крадене про запас. Куди б ти не йшов, скрізь носи із собою записник і ручку. Візьми собі за звичку виймати його та занотовувати думки й спостереження. Випиши свої улюблені уривки з книг, занотуй підслухані розмови, механічно малюй, коли говориш телефоном. Це все я теж роблю. Тому це як доказ того, що все не нове і не варто засмучуватися, що, наприклад, ми робимо те, що роблять інші, або створюємо те, що вже створено, бо у кожного свій почерк. І от, наприклад, як цей канал, можливо, він не піде кудись далі, можливо, це просто залишиться як отак от кустарний якийсь спосіб записування і просто поділитися своїми улюбленими книжками і якимись думками. Можливо, це так і залишиться, але все одно це якийсь своєрідний слід зі своєю атмосферою і сенсом. Куди б ти не йшов, слід переконатися, що прихопив папір. Митець Девід Гокні завжди припасовував кишені свого піджака до розміру альбому. Музикант Артур Рассел полюбляв носити сорочки із двома кишенями попереду, щоб мати змогу заповнити їх аркушами паперу. Збережи документи з краденим. Це саме те, чим здається, файл із залишками того, що ти поцупив у інших. Він може бути цифровим чи аналоговим, форма не має значення, поки він дає пожиток. Можеш завести скрапбук, вирізати і вклеювати все туди, а можеш просто сфотографувати на телефон. Бачиш щось вартісне, щось поцупити, додай це в документи з краденим. Потребуєш трохи натхнення? Відкрий цей документ. Газетні репортери називають його документ-морг. Наймання я вподобав. Твій документ-морг – це місце, куди кладеш мертві речі, які пізніше повернеш до життя у своїй роботі. Марк Твен. Краще взяти щось, що тобі не належить, ніж залишити недбало покинутим. Роби щось, і ти дізнаєшся, хто ти. Як би я чекав, поки дізнаюся, хто я чи що, перш ніж спробувати бути креативним, то я б досі шукав себе, замість того, щоб творити. З особистого досвіду. У процесі створення чогось і виконання своєї роботи ми дізнаємося, хто ми. Ти готовий. Починай творити. Ти можеш боятися почати, це природньо. Існує дещо дуже реально, що часто не дає просвідку освіченим людям. Це має назву синдром брехуна. Медичне визначення. Синдром брехуна – це фізіологічний феномен, нездатність людини сприймати свої досягнення. Тобто ти почуваєшся брехуном, вигадьком, ніби нічогісінько не тямиш у тому, що робиш. Дивна річ, ніхто нічогісінько не тямить у тому, що робить. Запитай будь-кого, хто справді займається творчістю, і тобі скажуть правду. Ніхто не знає, звідки беруться гарні ідеї. Вони просто з'являються, коли ти щось створюєш щодня.
Прикидайся, поки це не стане правдою. Ти коли-небудь чув про драматургію? Це вигаданий термін для чогось, про що Вільям Шекспір ще 400 років тому писав у своїй п'єсі. Як вам це сподобається? Весь світ – театр. Усі ми тут актори. І кожному із нас приписаний свій вихід, і не одну ми граємо водночас роль. Інакше кажучи, прикидайся, поки це не стане правдою. Я полюбляю цей вислів. Він має два значення. Перше – удавати із себе того, ким ти не є, прикидатися, аж доки не станеш успішним, аж доки кожен не побачить тебе таким, як ти хочеш. Друге – прикидатися, що робиш щось, аж доки ти і справді цього не зробиш. Мені до вподоби обидва значення. Ти повинен надягтись на бажану посаду, а не на теперішню. Ти маєш почати робити те, над чим тобі хочеться працювати. Я також люблю книгу «Просто діти», написану жінкою-музикантом Патті Сміт. Це історія про те, як двоє друзів, які хотіли стати артистами, переїхали в Нью-Йорк. Знаєте, як вони вчилися акторської майстерності? Вони вдали із себе артистів. У моїй улюбленій сцені, з якої з'явилася назва книжки, Патті Сміт, її друг, фотограф Роберт Мел.
На цьому моменті, на жаль, відео далі не записалося. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, що сталося неочікувано і, як завжди, невчасно. Я почистила телефон і продовжила свою розповідь, але чистки вистачило на 20 секунд. І знаєте, я багато чого ще сказала, а потім вимкнули світло, і я під ліхтариком від телефону продовжила, щоб логічно закінчити відео. Але я не знала, що говорю сама із собою. Тому я не буду нічого змінювати, і нехай така версія залишиться тут. Зняла на двоєчку, але з таким чудовим настроєм і посилом. І вам я бажаю менше паритись і потрошку позбуватися від свого перфекціоніста. Слава Україні! І ми навіть в темряві бачимо, хто вони є насправді. Далі вас чекає ще трохи моїх ляпів, а з вами була Ді. Не забувайте поцілувати мене вподобайкою, підпискою і колокольчиком. Гарних вам книг!
Дуже любопитна. Любопитна українською як. Мати. Ні, тут записувати теж не вийде, бо ці трамваї, це просто... Скільки вирізати буде цих трамваїв. Ах.